Всім привіт! Що, в нас сьогодні огляд авроровського пилососа, акумуляторного ручного пилососа для автомобілів. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал. Сьогодні ми його розпакуємо, розберемо і також ним попилососимо. Подивимося, як він пилососить і чи реально добре він працює і вартує своїх грошей. А ціна його 399 гривень. Погнали до огляду, розпаковку, тесту і потім його розберемо. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажем акумуляторів. У них в наявності завжди є акумулятори популярних брендів, таких як Sony, Samsung і LG. Контакти залишаю в описі під відео. Переходимо, замовляємо. Комплектується він от в такій звичайній білій коробці. Тут форма його намальована. VacuumCleaner HL107. Що в нас по характеристиках? Давайте ми почитаємо. Матеріал ABS пластик. О, до речі, пише, бачите, пилосос автомобільний бездротовий. Матеріал ABS пластик призначений для прибирання в автомобілі, живлення від акумулятора, умови зберігання вологості і так далі. Виготовлено 23, 12.23, строк придатності не обмежений, тривалість використання залежить від інтенсивності експлуатації. Гарантійний строк згідно з супровідною документацією. Зрозуміло, що ще в нас тут пише? Більше тут у нас нічого не пише. Ага, тут пише в нас вага і розміри. Розміри його 230, 165 на 65 мм. Вага пів кілограма. І тут також пише назва його VacuumCleaner HL107. Добре, давайте ми його розпакуємо. Я, звичайно, вже ним користувався, пилососив і реально вам скажу відгук, добрий чи не добрий. Ну, в принципі, вибирати вам, кому, як, на які потреби він підійде. Для машини, ну, я вважаю, супер, забігаючи наперед. Добре, комплектація. Комплектація у нас ось така. Дивіться, я вже тут розпаковував. Ось такі в нас йдуть фільтри. У нас інструкція, сам пилосос оцей акумуляторний. Дуже удобний, акуратний, в руку брати супер. Ну, я би ще тут додав резинки якоїсь. Хоча тримати удобно, він не скользить, тому що він не є сильно тяжкий. Він ось так розбирається, ось так розбирається. Далі, що в нас по комплектації? Зарядка ось така, просто в блок від телефона, USB вставляєте і заряджаєте. Далі ось такі насадки. Оця одна насадка в нас йде сюди. І також насадка є щіточка. Ось сюди запихається щіточка. І ці от штуки в нас йдуть на видув. До речі, він може видувати. І видуває він досить непогано. Оця в нас на видув йде, і оця насадка в нас малесенька теж йде на видув, оця тонча. Фільтри, до речі, в нас 4 штуки. Це супер. І ще одне хочу вам зауважити. Давайте я відкрию вам інструкцію. А, ще вам чек покажу. Де вам чек? Де вам чек? Я вам чек покажу. А от, 399 гривень. Зараз вам ближче покажу. 399 гривень. Ну, фокусуйся. Також, як ви бачите, що я ще купив, буде на огляді. В нас портативна колонка Havit. Буде на огляді обов'язково. Добре, чек на бік. Інструкція. Дивіться, що в нас по інструкції. І в нас на китайській інструкція і на англійській. Нам потрібна англійська. Де в нас англійська? Дивіться, в нас вольтаж 7,4 вольта. Я так поняв, там 2S збірочка, 100 Power Peak Power 50 Вт, 510 грам, 0,4 літра. Це в нас, напевно, оцей бак, що збирає 0,4 літри. Коротше, пів літри мусору можете назбирати. Далі що в нас тут? От що я одне замітив, що тут в нас в інструкції, як ви бачите, оці фільтри, оці от, можна мити. Це великий плюс. Це не картонні фільтри. Якщо б були картонні, я не знаю, чи я би його брав, чи не брав, бо де я ці фільтри замовляти, не знаю. А так, як ви бачите, тут у нас намальовані, вони не паперові, ти їх можеш мити під водою. Я компресором продув і все, або водою помив і супер. І далі собі пилососиш скільки хочеш. Добре, по інструкції тут все зрозуміло, що тут у нас насадочки, а тут у нас з цієї сторони. Тут теж у нас все зрозуміло, що тут у нас видув, тут у нас втяг, все супер. Добре, інструкцію відкладаємо на бік. Тепер перейдемо до самого пилососа. Дивіться, поставляється він ось так. Ну, тут вже я його збирав. Тут сама колба, фільтри витягуються ось так. Оцим фільтром я вже пилососив. Як ви бачите, він вже такий темний, грязний. Оцей новенький. І ще один вам один нюанс покажу. Бачите, він має ось таку тут пластикову штуку. Оця штуку треба буде вирізати, реально, щоб він сів. І то він погано сідає, реально. Зараз я вам покажу один косяк оцього пилососа. Хоча можна це все доробити і не так сильно затратно, і там нічого не треба особо придумувати. Добре, фільтри відкладаємо. В колбі в нас, як ви бачите, є заслоночка така от, і вона резинова повністю, щоб у вас мусор, коли ви так пилососите, назад не вилітав. Якщо ви його виключите, і щоб мусор не випав спереду назад. Далі, сам пилосос ось так виглядає. Сама тушка пилососа. Тут у нас втяг, тут у нас видув. Тут у нас кнопочка включення. Прорезинова, все супер. Давайте я його включу, зараз почуєте, як він гудить. Ось так. Ось так він тягне, ось так він гудить. Давайте ми виключимо. Давайте ми його складемо. Як він складається? Дивіться, тут у нас ще є ось така от насадка, але я її не ставлю. Воно в інструкції показано ставити її от сюди, ось так насадку одну, потім ставити фільтр от сюди, ось так. А фільтр не хоче залазити. А знаєте, чому не хоче залазити? Бо тому що ось ця от тут квадратна штучка. Я вже от в цьому фільтру ту квадратну штучку вирізав. Зараз я вам покажу два фільтра. Ось бачите, оця пряма перегородочка, типа, а я її тут от вирізав, бачите? І тоді в нас, коли я її вирізую, тоді в нас оця шняга сюди сідає нормально. І то вона має, в принципі, сідати до кінця, можна ще чуть-чуть підпиляти. Вона має сідати прямо за падліцо ось оцього фільтра. Бачите, от сюди за падліцо. Но вона добре не сідає. І тоді пилосос добре не хоче закручувати. Зараз я вам складу ось так. Оце, що я вирізував, бачите, вона вроді би сіло, а коли зачіпаєш колбу от сюди, ось так. От плотно прижав. От бачите, воно не хоче дуже плотно прижимати. І одна сторона от віджимається, бачите? Ці защолки не тримають. А коли ти відкриваєш, оцю всю байду ти звідси забираєш, ставиш один фільтр. Зараз ми поставимо чистий фільтр.
Ось ставиш один фільтр. Воно і так тут плотно сідає, бачите? Ставите оцей фільтр і защолкуєтесь, і тоді воно защолкується добре і плотно. І цей фільтр, в принципі, сюди не пропускає, бо тому що воно дуже плотно сідає. Треба буде от виставити, давайте ми зразу ж виставимо рівненько. Коротше, можете користуватися і так, і так. Можете оце от не ставити, оцей, де той перехідник, ось цей перехідник ви можете не ставити. Хочете, підпиляйте, ставте, хочете, не ставте. Це по вашому бажанню. Можливо, воно трошки сильніше тягне, але по відчуттях незамітно, не чутно, що він сильно тягне ось цією от насадкою. Ось такою от просто запхане, він нормально все стандартно тягне. От так ви ставите сюди от в ці посадочні рівненько. Ну, рівненько не виходить, бо тому що воно таке типу резинове, пластик з резиною, і воно десь з одної сторони та й провалюється, розумієте? Були би дві направляйки, а тут одна ось така. Коротше, отак от поставили плотно, щоб сюди мусор не просочувався. І задіваєте. От сюди його раз. Ось бачите, защолки є. От поставили, защолкнули. Але ті защолки дуже слабенькі. Я б тут би ще зробив якісь напаючки, щоб воно плотніше тримало. Чому? Тому що коли при пилососенні я пилососив, він може вискочити. Бачите, от рухається, вискочити. Ну, але я б не сказав, що він так постійно вискакує. Раз мені був вискочив, і то вискочив, напевно, ось цією насадкою, бо цю насадку я був поставив і пробував пилососити. А так, нормально. Доробити його, в принципі, можна. Можна тут поставити якісь там клею трошки дати, щоб горбик був більший і тримало краще. Але так, в принципі, воно тримає добре. Оце от один нюанс, що мені не подобається, що оце укріплення дуже легенько юзає, бачите? Можна тут, в принципі, і так заколгоспити, як то кажуть, взяти тут шурупчик, прикрутити тут і тут, на шурупи затягнув, але постійно, коли ти запилососив, назбирав багато мусору, що буде шурупчики відкручувати. Так витягнув, пальцем дістанув, мусор висипав, почистив фільтр, назад запхав. Зараз я запхаю. Назад запхав. І супер, от, бачите? Запхав назад, взяв кріплення, защолкнув і далі собі пилосос. Коротше, що, говорити можна багато про нього, но пилососить він реально добре. Зараз я вам прямо на коврик оцей синій тут насиплю якогось от мусору і попилососим. Навіть якщо ви бачите, тут є мусор. Зараз я вам ближче приближу камеру і побачите, що тут є мусор. Ось тут є такі от дрібки, бачите? Зараз я включу і буду пилососити. Пробуємо. Цей силікон тримає добре, я його не спилосошу ніяк з силікону, тому що от дрібки ці такі, знаєте, гострі, і до силікону дуже-дуже сильно пристають, і його попробуй відліпити. Давайте краще я вам покажу на ось цьому текстоліті, я тут такої дрібненької стружки насипав, і зараз покажу, як він пилососить. От включаємо і зразу прямо біля вас показую, як він пилососить.
Нормально спилососив. Також зараз підемо в машину. Я в машині залишив місце, де під поліком, де я не пилососив. Такий тяжкий пісок, який з-під ніг, він все під полік залітає по кутах. І зараз попробуємо цим пилососом в кутах попилососити. Будете бачити. До речі, я вже пилососив і тому вам хочу показати, як він в кутах пилососить. Так, коротше, машина виглядає ось так грязно. Я нічого тут не пилососив. Поліки чисті, як ви бачите, отут все постійно набирається пісок, мусор постійно. Я тепер аж пожалів, що не брав коврики Ево, але 3D з такими заворотами сюди на край, тоді б не було цього діла. Добре, я беру пилосос і пробуємо пилососити. Зараз я вам включу, пилососим, як він з тим справиться. Насамперед вам говорю, якщо ви хочете пилососити цим пилососом, тоді беріть зразу зі щіточкою. Берете оцю штуку і берете щіточку, тому що якщо ось цим пилососити самим, воно дуже погано пилососить. Зараз я вам покажу, дивіться. Ну, воно пилососить, але не так добре, як має бути, розумієте? Тому що щітка має реально, піднімає оцей всю пилюку, і тоді воно добре забирає оцю пилюку. Добре, давайте я виставлю якусь камеру вам показати і зараз буду пилососити. Погнали. Ну що, як ви бачите, справився він нормально. Так, тут не таке аж свіженьке, чистеньке, треба на хімчистку здавати оце все, тому що позабивалося. Але цей пилосос справився супер. Зараз я вам покажу, як він видуває. Наприклад, у дверей, якщо у вас там є от кнопочки, десь там от ручечки, щоб гарно повидувати. Давайте спробуємо. Так, от ось такі місця. Там ніяк ні тряпочкою не видуєш. Ну, цей пилосос теж не залізе туди. А ну давайте спробуємо. А ні, заліз, дивіться. Заліз. Випилососив. Заліз і то добре, дивіться. Тому що зараз я вам покажу різницю, ти тряпочкою звідси сюди не витягнеш. А ця во зараза реально, реально витягнула все. Дивіться, от кнопочка. Показую, бачите кнопочку, пробуємо туди залізти. Ні, тут ми зараз видуємо. Трошки видуємо. Ось так. І зараз ми кнопочкою все пропилососимо. А нормально пилососить, дивіться, добре, йдемо в кишеньку. Кишенька.
Залазить? А ну. А ну чи залазить? Ні, ну сюди вже не залазить ніяк. Тут треба видувати. І тут видути ніяк не годен. Ну, коротше, йде підстаканник. Ви ще можете тут попилососити. Ну, залежить, яка у вас ось ця ручка, бо тому що, бачите, в мене ця ручка широка, я туди от залізти не годен. Але видути щось та й видує. А залізти не залізе. Ну і ладно, то таке, то в кожної машини своє, як то кажуть. Але що мені сподобалось, то оці штуки, бачите, він гарно-гарно спилосошує, без питань, реально. Тут ручка. Залізти можна? Та без питань можна залізти. Тут де дверка, теж можна. Ще де? Де сідушка? Ось тут во всі кути можна все витягнути. Бачите, тут такі крошки є, оце заберемо. І ми ті крошки гарненько можемо пропилососити. Середина, дивіться. Все пропилососити. Тут якась пляма вже десь взялась. Та без проблем реально пилососить. Ну, машина ось так, набагато чистіша. Так що бомба, мені сподобалось, буде возитись в мене в машині. Ви бачили, пилососить він нормально, ось весь мусор. Тут є, бачите, оцей пісок. Такий іменно, що він тяжкий мусор, і весь фільтр все в піску. Дивіться сюди. Бачите, скільки мусору? Набило, добре попилососив, без проблем. Добре, з тим ви зрозуміли, я думаю, що воно все добре. Ми оце відзнімаємо, ставимо в бік. Зараз ми його розберемо, подивимося, як там все всередині. Пробуємо його вскривати. Ага, а ну так. Ось так. Оу. Як ви бачите, все в нас тут good. Два акумулятори, як я думав. Тут вже якась пилюка попала, чи що? Ось так, кнопочка. Кнопочка така звичайна, як ми на ліхтарики ставимо. А моторчик у нас знімається чи ні? А ну, о. І моторчик у нас також знімається. Як ви бачите, ось така турбіночка з моторчиком, а моторчик, який нічого не пише. І тут, як в нас бачите, збірочка. Де там у нас збірочка? Ось так, дивіться, все дістається без проблем. Тут у нас збірочка, в нас 2S. А ось, подивіться сюди. А акумулятори такі, як в ліхтариках стоять, десь по 1000 мА, 1000 з чимось міліампер. Бачите, такі голубенькі-голубенькі.
Такі от фіолетові акумулятори, 2S збірочка в нас. Так все по-простому зроблено, дуже просто і легко. Тут, наприклад, замінити акумулятори також буде дуже просто і легко, поставити якісь сильніші акуми, можливо, він буде сильніше тягнув. Я думаю, немає сенсу тут акумулятори міняти. Я пилососив машину повністю, акумуляторів хватало повністю. Якщо вони підсядуть, потім можна буде замінити і так далі. Але зараз на даний час воно прямо з магазину працює добре, акумуляторів хватає, щоб попилососити машину, то я думаю, супер. Все простенько, кнопочка, резиночка, моторчик, турбінка і все. Так що ви побачили, що тут всередині, я думаю, такий моторчик можна буде купити, якщо з ним щось станеться. Думаю, без проблем таки от знайти можна. Так що тут все гарно, просто і цивільно, без ніяких наворотів і працює. Давайте складемо цей пилосос назад, бо зараз забуду, де що і було. Тут десь мені вилетіла та сіточка, що на виду. Я навіть не бачу, де вона є. А де вона вилетіла? А ось, вилетіла сюди. І ця сіточка в нас має стояти ось тут, я так поняв. Отут, о. Добре, збираю я докупи його, погнали. Так, що я вам хочу сказати про цей пилосос. Він мені реально сподобався. Нормальний пилосос за 400 гривень. Класно. Акумулятори, колби, запасні фільтри, миються, все супер. Машину попилососити, на столі десь, от, наприклад, десь попилососити. Працює, пилососить, користуватись можна. Заряд тримає, машину попилососити можна. Як то кажуть, рішати вам, хочете купляйте, хочете ні, але я ним користуватись буду. Ще би було добре, якщо б в комплекті були такі шматяні, знаєте, сумочки на затяжку, кинув собі в багажник і все. Щось треба, витягнув, різко попилососив і супер. По ремонтопригодності він супер. Розкрутив, акуми поміняв, хоч поставиш більші. Також моторчик можна, я думаю, замінити без проблем, якщо він вас щолкне там, піде спатоньки, як то кажуть. Так що ціна, якість нормальна. На цьому все. За мою роботу, за мій огляд та тест обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.